Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на нашій екологічній стежині, на зупинці, яка називається Королівство рослин. На нашій екологічній стежині і на самій цій зупинці є одна весняна квіточка, один із первоцвітів. Щоб її впізнати, потрібно загадку відгадати. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Діти, ви впізнали, що ж це така за міцна квіточка, яка з приходом весни свої сині квіточки розкриває? Ну, звичайно, це барвінок. І ось він є ось такий гарний та яскравий на нашій екологічній стежині. Він такий гарний, що про нього написали дуже багато віршів. Ось послухайте один із них. Недавно ще гула метелиця, кругом лежав біленький сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрілося з відлигою, зустріло сонечко й тепло. Як з перемогою та славою весна з'являється на світ, то квітне радістю ласкавою барвіночку синенький цвіт. Барвінок – це символ України. За українськими народними уявленнями, барвінок символізує трійцю. Це може бути як батько, матір та дитя, або ж дитинство, зрілість та старість, і навіть весна, літо та осінь. На Україні дуже шанували цю рослинку за її красу та морозостійкість. Протягом усієї зими тендітні листочки нагадують про вічну молодость. І про цю гарну квіточку написано і складено дуже багато міфів та легенд. Тож послухайте одну із них. Ріс собі невеличкий кущик. Щоранку будили його промінчики сонця. Він солодко потягався і вмивався, і свої блакитні очі вмивав. І все було добре, тільки ніхто на нього не звертав уваги, і він часто плакав. Одного разу побачила його фея-чарівниця. Вона почула, як він схлипував, тому підійшла до нього і запитала: «Хто це плаче?»
Це я, відповів тонесенький голосок. Фея підійшла і побачила невеличкий кущик з блакитними зірчастими оченятами. Чому ж ти плачеш? Хто тебе образив? В мене зовсім немає друзів, на мене ніхто не звертає уваги, адже в мене немає запаху. А фея була доброю, вона його заспокоїла і сказала: Не плач, любий, запаху тобі дати не можу, але ти будеш квітнути довше за всі інші квіти і будеш квітнути тоді, коли всі друзі твої будуть довго спати. Коли чарівниця хотіла вже йти, кущик напружив свої листочки і тихенько попросив: Тож дайте мені гарне ім'я. Ти будеш барвінком або переможцем за те, що ти бажаєш вистояти. Ось така гарна легенда є про барвінок. Барвінок шанують не тільки в Україні, а ще й в багатьох різних країнах, так як ця рослина користується загальною любов'ю. Він є символом настання весни і першою серед весняних квітів. Ну що ж, сподіваюся, вам барвінок подобається так само, як і мені.